Горище старого будинку завжди здавалося загадковим, навіть моторошним. Щільний шар пилу, павутиння в кожному кутку і слабке світло, яке пробивалося через прогнилі дошки, створювали атмосферу, що змушувала серце битися швидше. Цей будинок, розташований на околиці невеликого села на Волині, давно стояв пусткою, викликаючи лише спогади та шепіт старожилів про його минуле. Коли двоє місцевих підлітків, Марко і Іванка, вирішили проникнути всередину в пошуках пригод, вони навіть уявити не могли, що натраплять на знахідку, яка змінить їхнє життя. У запиленому кутку горища, під старим ящиком, вони знайшли книгу. На її обкладинці не було жодного напису, лише зістарена шкіра, покрита тріщинами. Та коли Марко відкрив її, його погляд зупинився на перших рядках, написаних твердим почерком. Це не лише мої спогади, а й бачення того, що чекає на нашу землю в майбутньому. дві тисячі двадцять п'ятий рік стане початком нового світу. Марко обережно перегортав сторінки книги, вдихаючи запах старого паперу, перемішаного з пилом. Іванка, стоячи поруч, схвильовано підсвічувала телефонним ліхтариком, намагаючись прочитати написане. Почерк був чіткий, але архаїчний, із вигадливими завитками, які видавали автора людину іншої епохи. На першій сторінці стояло ім'я Андрій Романович, тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Підпис доповнювали слова «Хто знайшов цю книгу, знай, що майбутнє вже написане». Це якийсь щоденник, пробурмотів Марко, проводячи пальцем по датах, що відзначали окремі розділи. Може, це старі записи, нічого цікавого, озвалася Іванка, хоча її очі видавали інтерес. Але з кожною сторінкою слова ставали все менш схожими на звичайні спогади. Автор описував події війни, про які підлітки чули лише на уроках історії: бої з окупантами, життя в лісах, страх і надію на вільну Україну. Але найбільше дивували не розповіді про минуле, а записи, які виглядали як пророцтва. «Читай це», – вигукнув Марко, зупинившись на розділі, датованому груднем тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. У ньому Андрій писав: «Україна ще довго чекатиме свого часу, але одного дня настане рік, коли війна, що почнеться на Сході, змінить усе. Рік випробувань, рік втрат, але й рік перемоги. У дві тисячі двадцять п'ятому світ здригнеться від великих змін. Вони принесуть нашій землі свободу, хоч і дорогою ціною».
Іванка мовчки перечитала ці рядки, їй раптом стало моторошно. Як він міг це знати? У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році про дві тисячі двадцять п'ятий навіть думати не могли. Її голос тремтів. Може, він ворожбит або мав якийсь дар, припустив Марко. Розділи про майбутнє були детальними. Андрій згадував, як у його видіннях з'являлися сцени з іншої епохи. Вулиці сучасних міст, залиті світлом ліхтарів, але розбиті війною. Люди у військовій формі, що обіймалися зі сльозами на очах, і велика площа, де високо майорів український прапор. Це ж неймовірно, прошепотіла Іванка. Наступного дня Марко та Іванка вирішили більше дізнатися про Андрія. Вони звернулися до місцевого старожила, діда Стефана, який добре знав історію села. Андрій Романович був такий, борець із нашого села, в УПА служив, підтвердив Стефан, задумливо вдивляючись у далечінь. Говорили, що він був трохи дивним. Перед тим, як щось важливе станеться, міг попередити. Люди сміялися, а потім те справджувалося. Стефан розповів, що Андрій зник безвісти під час війни. Його вважали загиблим, але записи, які діти знайшли, могли пояснити, чому він залишив свій дім. Кажуть, він передчував і свою смерть, додав старий. Може, ця книга – його останній дар нам. Далі у щоденнику Андрій описував не лише події війни, але й те, що бачив у своїх видіннях. У дві тисячі двадцять п'ятому році Україна завершить війну, яка триватиме понад десятиліття. Це буде складний і болючий шлях, але Україна вистоїть і збереже незалежність. Росія зазнає поразки і втратить свій вплив у світі. Країну буде демілітаризовано, а частину її територій розділять інші держави. Кордони України зміняться, але державність залишиться недоторканною. Люди будуть змушені будувати нову країну майже з нуля, але це стане початком великого відродження. Марко й Іванка не могли просто залишити книгу на горищі. Вони вирішили взяти її до сільської бібліотеки, сподіваючись, що хтось із дорослих зможе пояснити знайдене. Бібліотекарка пані Людмила уважно переглянула записи, а потім сказала: «Це не просто щоденник, це майже хроніка майбутнього. Якби я не знала, що ви його знайшли на горищі, подумала б, що це сучасний вигаданий твір». Людмила вирішила скопіювати декілька сторінок і показати їх історикам з обласного центру. Але перш ніж це сталося, книга вже встигла стати предметом розмов у всьому селі. Слова Андрія про дві тисячі двадцять п'ятий рік тривожили всіх, хто чув про них. Старі казали, що все може бути правдою, адже бачення Андрія колись врятували не одну людину. Молодші відкидали це як випадковість або фантазію, але Марко й Іванка, перечитуючи щоденник, не могли не помічати, наскільки детально описані події майбутнього. В одному з розділів Андрій писав: дві тисячі двадцять п'ятий рік стане роком перемоги і початку нового етапу. Я бачив людей на вулицях, які плакали від радості, обіймаючи одне одного. Але перед тим буде момент, коли здавалося, що все втрачено. Ворог буде використовувати погрози, які налякають увесь світ, але не зможе здійснити своїх намірів. Україна вийде з цього випробування сильною, хоч і зраненою. Її прапор стане символом свободи, а народ навчиться бути єдиним. Ці слова звучали настільки пророчо, що змусили дітей задуматися, чи справді вони натрапили на щось надзвичайне, чи це просто збіг обставин. Через кілька тижнів історики з Луцька приїхали до села, щоб оглянути книгу. Вони підтвердили, що вона була написана у середині двадцятого століття, але їх найбільше зацікавили описи майбутнього. «Ми чули про подібні випадки», – сказав один із дослідників, але такої детальності ніколи не траплялося. Якби не давність матеріалу, я б подумав, що це підробка. Записи Андрія зачіпали не тільки Україну, він згадував, як бачив майбутнє Європи, світу, глобальні зміни клімату, нові альянси між країнами, технології, яких у тисяча дев'ятсот сорокових навіть не могло існувати. Він пише про розумні машини, які допоможуть людству виживати, і про те, що після Великої війни світ стане менш залежним від військових конфліктів, сказала пані Людмила, читаючи одну із сторінок. Село раптово стало центром уваги. Журналісти, релігійні діячі, навіть представники уряду приїжджали, щоб дізнатися більше про книгу. Деякі вважали її просто цікавим артефактом, інші – доказом того, що існують сили, які ми не розуміємо. Марко й Іванка тим часом не хотіли втрачати книгу з рук. Вони вважали, що знахідка повинна залишитися у селі, адже саме тут Андрій написав свої слова. «Може, це знак, що ми теж маємо щось змінити», – сказав Марко, коли вони знову піднялися на те саме горище. «Може, ці пророцтва – це не просто історія, а попередження». На останніх сторінках книги були записані слова, які зупиняли дихання. Андрій, звертаючись до майбутніх поколінь, писав: «Якщо ти читаєш ці рядки, значить настав час вибору. Майбутнє, яке я бачив, не вирішене. Воно залежить від того, як діятимуть люди. Пам'ятайте, що найбільший ворог – це не ворог зовні, а розбрат між вами. Лише єдність може дати силу, а віра врятує від зневіри». Ці слова стали маніфестом для жителів села. Люди згуртувалися, почали організовувати заходи, присвячені історії УПА, збору допомоги для фронту і поширенню ідеї єдності. Книга Андрія стала не лише частиною історії Волині, а й натхненням для всіх, хто вірив у краще майбутнє. Її слова нагадували, незалежно від того, якими складними є часи, майбутнє завжди залежить від тих, хто готовий за нього боротися.